Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру сімдесят квадратних метрів. Вона буде з ремонтом, таких квартир буде чотири. Знаходиться квартира в житловому комплексі Comfort City, місто Ужгород. І дану квартиру можна буде прибра-, придбати за програмою єОселя. Оподаткування лише два відсотки, комісія відсутня. Квартира складається з двох кімнат, роздільного санвузла, тобто, е, санвузол окремо, ванна окремо, та кухні студії з балконом. Будинок газифікований, на поверсі чотири квартири. Зараз покажу вам, як виглядає типовий поверх. Ось так виглядає типовий поверх. Дві квартири праворуч, дві квартири ліворуч. Прямо по курсу ліфт і сходи ліворуч та праворуч. Таких квартир буде чотири. Недаремно ми розглядаємо з вами четверту квартиру. Дві на другому поверсі та дві на дев'ятому поверсі. Стандартна комплектація ремонту буде вартувати тисячу чотириста п'ятдесят доларів за квадратний метр, від тисячі чотириста п'ятдесяти. У неї буде входити наступне: розводка електрики, розводка трас кондиціонеру, розводка сантехніки та каналізації, шпаклювання стін, фарбування стін, оздоблення підлоги, е, коридор та санвузли і кухня плитка, в кімнатах ламінат. Тепла підлога також буде присутня у санвузлах. Ось також ванну кімнату буде обладнано власне ванною та сушкою для рушника. Це стандартна комплектація. Ну і санвузол буде обладнано інсталяцією. Ну і в стандартну комплектацію не входять інші допоміжні речі. Також буде оздоблено стелю гіпсокартоном, але всі етапи ремонту можуть обговорюватись. Наприклад, можна гіпсокартон замінити натяжною стелею, додати деякі зміни і так далі. Розпочнемо з конструктиву. Вхідна зона квартири. Тут розміщується досить добре шафа-купе від стелі до підлоги. Ось. Квартира, нагадаю, двохкімнатна, сімдесят квадратів. Складається вона з двох кімнат. Ось перша, ось друга. Два санвузли, кухня-студія та балкон. Ось балкон. Також будуть стояти батареї і вже облаштовано двоконтурний котел. Будинок газифіковано, як ви бачите, присутній газ.
Те, чого хочуть зараз більшість людей. Покажу стелю. Тут розводка трас на кондиціонери, а також розводка електрики, в принципі, її видно. Кабель використано запорізький. Ось, це у нас кухня-студія. Як ви бачите, балкон. Далі йдемо більш конкретніше, подивимось кімнати. Ось перша кімната. Тут два панорамних вікна. Між вікнами тут буде облаштовано батарею. Батареї, радіатори, як ви бачите, стоять на балконі. Ось така кімната. Розведено електрику під ліжко, як ви бачите, вимикачі будуть та розетка з обох сторін. Далі тут вимикач та розетка внизу. Також виводи під телевізор і під робочу зону також дві точки тут виведено. Тобто, щоб ви собі робочий стіл поставили. Ну і, звісно, траса на кондиціонер стоїть. Йдемо далі, друга кімната. Тут все ідентично, так само батарея буде стояти між двома вікнами. Тут у нас вихід під мейкап-зону. Ой, перепрошую, тут у нас два виходи під е, приліжкову зону. Як ви бачите, освітлення, вимикач та розетка. Так само і тут. Тут також стандартно йде вимикач та внизу розетка. Ну і, звісно, під телевізор вихід та під робочу зону вихід. Ось така друга кімната. Нагадаю, що таких чотири квартири, їх можна придбати за програмою єОселя. Санвузол. Санвузол буде обладнано плиткою повністю, всі стіни та підлогу. Також буде тепла підлога тут присутня. В стандартну комплектацію входить унітаз, інсталяція, як ви бачите, стоїть. Далі йдемо в ванну. В ванні також буде тепла підлога, плитка на стінах та на підлозі. Обладнано також буде сушкою для рушників, ось тут виходи зроблені, та ванною. Це все, що входить в стандартну комплектацію. Дві квартири на сьогоднішній день планується також замеблювати, тобто по ціні вже більш-менш зможемо зорієнтувати ближче до фінішу ремонту. На сьогоднішній день усіх запрошую переглядати мій YouTube канал, там є багато різних варіантів по купівлі під єОселю, а також стандартна купівля-продаж. Ось така квартира. Всім, кому було цікаво, пишіть, дзвоніть, номер залишаю в описі. Всім гарного дня, Божого благословення та швидкої перемоги.